Усім бадьорого дня! Нещодавно ми отримали таке запитання. Що буде роботодавцю, якщо провести розрахунок при звільненні не своєчасно? І одразу ж зустрічне питання. А не своєчасно – це як саме? Раніше чи пізніше? Замислились? Давайте розберемо усі варіанти. До речі, отримати відповіді на усі запитання, які вас цікавлять, ви зможете на великому онлайн-семінарі «Податки та бухоблік». Він відбудеться уже зовсім скоро, сімнадцятого та вісімнадцятого січня. Тож не зволікайте і скоріше реєструйтесь. Посилання є в описі під відео. Отже, остаточний розрахунок при звільненні. Кодекс законів про працю зобов'язує провести його у день звільнення працівника. Але це загальне правило. Більш детально строки прописані у статті сто шістнадцять Кодексу. У загальному випадку провести остаточний розрахунок потрібно у день звільнення. Якщо працівник у цей день не працював, то належні йому суми слід виплатити не пізніше наступного дня після пред'явлення звільненим вимоги про розрахунок. А от якщо між працівником і роботодавцем виник спір про розмір належних до виплати сум, спочатку потрібно виплатити працівнику неоспорювану частину суми, ну а решту після врегулювання спору. Припустимо, звільнення заплановано на робочий для працівника, але вихідний для бухгалтера чи кадровика день. Чи можна провести остаточний розрахунок раніше дня звільнення? Законодавство заборони не містить, хоча так само, як і дозволу, але завжди все зводиться до відповідальності. А в даному випадку її установлено лише за затримку остаточного розрахунку. А за завчасний розрахунок ніхто вас не покарає. Звісно, можуть бути інші ризики. Наприклад, якщо працівник в останні дні роботи уже після отримання належних сум захворіє. В такому разі доведеться провести перерахунок. За день фактичної хвороби відсторнувати уже виплачену зарплату і замість неї нарахувати лікарняні.
Детально ця ситуація описана у статті з журналу «Оплата праці» номеру дев'ятнадцять за дві тисячі двадцять третій рік, яку ви зараз бачите на екрані. А щоб завжди мати під рукою нескінченне джерело корисної інформації, оформлюйте про доступ до наших матеріалів. Окрім можливості ознайомитись зі статтями чотирьох авторитетних видань, ви також матимете безкоштовний доступ до сайтів Бухгалтер дев'ять один один та бухгалтер крапка ком крапка ю а.
А ось тепер випадок несвоєчасного розрахунку, за який щось таки та й буде. За затримку розрахунку при звільненні є декілька видів відповідальності. Виплата середнього заробітку за весь час затримки, штрафи трудові і адміністративні та кримінальна відповідальність. Розглянемо кожен детальніше.
Стаття сто сімнадцята Кодексу законів про працю передбачає, якщо затриматись із виплатою остаточного розрахунку, то є ризик нарватись на виплату працівникові середнього заробітку за весь час затримки по день фактичного розрахунку. Якщо про належні до виплати суми є спір, то виплатити середній заробіток доведеться лише тоді, якщо цей спір виграє працівник. Якщо ж він виграє частково, то розмір відшкодування за час затримки визначає орган, який цей спір вирішує. Якщо спору нема, не поспішайте одразу платити середню, коли затримали виплату при звільненні. Самостійно, тобто без рішення компетентного органу, нараховувати компенсацію не потрібно. Не факт, що й взагалі буде потрібно. По-перше, якщо із працівником попрощатися по-дружньому, то, скоріше за все, він не стане роздмухувати скандал за пару днів затримки. По-друге, навіть якщо працівник звернеться до суду, то в деяких випадках вина роботодавця може бути не зовсім очевидна. Наприклад, працівник надав реквізити, на які потрібно перерахувати зарплату пізно ввечері. Або ж через бойові дії не було світла і бухгалтер не встиг провести платіж. Важливо, в принципі, здійснити остаточний розрахунок з працівником. Тоді, навіть якщо згодом працівник піде до суду, сума середнього заробітку зростати не буде. Все ж таки прийшли листи щастя. Тоді нагадаємо, як порахувати виплату. Розрахунок середнього заробітку проводять відповідно до порядку номер сто, виходячи з виплат за останні два календарні місяці. А визначити розрахунковий період потрібно від першого дня затримки виплати. Якщо працівник працював у день звільнення, то першим днем затримки буде перший день після звільнення. Якщо ж ні, наступний день після того, як він пред'явить вимогу про розрахунок. До речі, цікаві та корисні поради на цю тему ви знайдете у статтях журналу «Оплата праці». Посилання на них я залишу в описі під цим відео. Ще один вид покарання за затримку виплати – це штрафи. По-перше, трудовий у розмірі однієї мінзарплати, а при затримці більше ніж на місяць – трьох мінзарплат. Також, якщо взагалі не нараховувати і не виплатити належні суми, то це можуть розцінити як недотримання мінімальних гарантій в оплаті праці, за що оштрафують у розмірі двох мінзарплат. Але цих штрафів можна уникнути, якщо інспектор держпраці виявить порушення та випише припис про його усунення, достатньо виправитись і штрафи не застосують.
Але є ще адміністративний штраф за порушення установлених термінів виплати зарплати. Він загрожує посадовим особам роботодавця у розмірі від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень. Штраф може бути й більшим, якщо це вже повторне порушення протягом року, або його вчинено щодо неповнолітнього, вагітної, одинокого батька, матері або особи, яка їх замінює і виховує дитину віком до чотирнадцяти років або дитину з інвалідністю. Тоді адмінштраф може становити навіть п'ять тисяч сто гривень. І ще є кримінальна відповідальність. Її можуть застосувати до керівника підприємства чи фізособи підприємця за умисно безпідставну невиплату зарплати або іншої установленої законом виплати більш як за один місяць. За це може світити штраф від п'яти з половиною до сімнадцяти тисяч гривень або виправні роботи з позбавленням права на певну діяльність. А чи є амністія на час війни? Так, формально є. Ось у цій нормі. Роботодавця можуть звільнити від відповідальності за порушення строків проведення остаточного розрахунку, але для цього потрібно довести причинно-наслідковий зв'язок із воєнними діями. І це може бути досить складно, адже сам факт запровадження воєнного стану не є автоматичною підставою для звільнення. А підтвердженням є сертифікат торгівельно-промислової палати. І такий документ видається під кожне зобов'язання. Тож не радимо дуже розраховувати на цю звільняючу норму. До того ж, у більшості випадків для амністії достатньо того, що у затримці остаточного розрахунку відсутня вина роботодавця. І наостанок, не забувайте, що виплатити належні працівникові суми все ж таки потрібно, навіть якщо вдалося уникнути штрафів. На цьому у мене все. Бажаю вам поменше подібних неприємних ситуацій. До нових зустрічей!